Віталію двадцять. У нього була вада серця, про яку він не знав. Симптоми проявились після перенесеного вірусного захворювання.
Ну, бо я приїхав ніякий з Польщі. Потім на швидку щось там провірили серце. Вода була в легенях, е, серце було збільшене, е, серце було в воді, все було в воді.
Лікарі діагностували дилатаційну кардіоміопатію. Це захворювання, під час якого м'язи серця втрачають пружність та можуть розширюватись. Йому встановили дефібрилятор. За три місяці він почав бити хлопця струмом. Лише за одну ніч пацієнт отримав понад двадцять ударів.
Ну, трошки підкидало.
Та ви що?
Лежав, то ноги підкидало трохи. Кричав трошки, коли било.
До лікарні його доправили в критичному стані.
З'являється донор. Серце було трошки маргінальне, воно, ну, якби був звичайний пацієнт, ми би навіть не ризикнули, але оскільки е, у нас відлік йшов на дні, ми прийняли командне рішення пересадити серце Віталію. Ну, це серце пропрацювало недовго, ми змушені були підключити його повторно до ЕКМО і чекати на повторну ретрансплантацію серця.
Друге серце знайшли того ж дня. Операція пройшла успішно.
Фракція викиду є добра, хороша, це більше п'ятдесяти відсотків. Зауважень у нас до функції немає.
Це так нове серце?
Так.
То все заслуга лікарів, дякуючи Богу і лікарям, що вони так за, за нього, вони його витягнули з того світу. Якщо є можливість, щоб рятували чужі життя. Є таке, що людину вже не врятуєш, але та людина ще може врятувати купу життів. Тут дуже важлива трансплантація.
Наразі Віталій готується до виписки з лікарні і почувається добре. Іван Кадусько, Суспільне новини Львів.